Усім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі та дякую, що ви включилися у сьогоднішнє відео, в якому ми поговоримо про ті парфуми, що мають дорогий аромат і доступну ціну. Тож, якщо вам цікаво про них побільше дізнатися і що я можу порекомендувати в такому стилі, то, будь ласка, продовжуйте перегляд, а в описі цього відео ви знайдете усю корисну інформацію. Тож перегляньте і залиште під ним величезну вподобайку для алгоритму, щоб він пропонував це відео іншим людям. Підпишіться на мій канал та порадьте його друзям, щоб наше ком'юніті росло. І давайте розпочинати. Мені а вже ж цікаво дізнатися, чи є у вас дорогі по звучанню, але доступні по ціні аромати. Залишайте їх у коментарях. А я хочу розпочати з того парфуму, який надихнув мене на створення цього відео, бо це новинка від Fragrance World під назвою Venti Charisma, який одразу ж нагадав мені мого улюбленця від Creed Карміна, в якого я закохалася ж з першого разу, бо це дуже реалістичне поєднання черешні та півонії. І цей аромат дуже схожий на нього, бо він такий же ніжний, романтичний і дуже гарна альтернатива цьому неймовірно дорогому, але якісному парфуму від Creed. І мені дуже подобалось, що там черешня саме така справжня, а не в стилі Lost Cherry, і півонія романтична, квіткова і по-справжньому весняна. І я була абсолютно в шоці, що ці два аромати майже ідентичні, але вже ж в них різна ціна. По аромату цей парфум дуже романтичний, тому я б його порадила на побачення, або якщо ви полюбляєте квіткові парфуми з гарною і виразною нотою півонії, дуже весняні, легкі, але водночас які би гарно трималися, він стійкий і звучить благородно, набагато дорожче, ніж він коштує. Тому я була дуже приємно вражена цим парфумом, і взагалі я думаю зараз створити для вас таке відео за дюпів арабських брендів на якісь популярні нішові аромати. Я вже рекомендувала вам по одному парфуму з усіх популярних брендів з Близького Сходу. Якщо ви не бачили те відео і цікавитеся зараз неймовірно трендовою арабською парфумерією, перегляньте, і мені взагалі цікаво дізнатися, що ви про це думаєте. Ну а ми будемо рухатися далі до ще одного арабського парфуму, який неймовірно популярний. Якщо ви не чули про латафівський Камра, то, напевно, <laughs> ви не дуже цікавитеся парфумерією або тільки розпочинаєте. Тому я можу вам сказати, що це неймовірно популярний парфум в стилі Angel Share від Kilian, але я особисто до нього не дуже так добре ставлюся, чому я просто неймовірно чуттєво реагую на ноту кориці в парфумерії. Взагалі я не фанат таких відверто пряних парфумів, але якщо ви таке любите, я впевнена, він вам сподобається.
Мені набагато більше зайшла версія Кахва, флакон в нього шикарний, дуже важкий, і аромат звучить неймовірно дорого, бо тут таке поєднання солодких, але більш темних нот з деревиною, тобто це такий дуже смачний гурманський аромат з нотами кави, тією ж самою корицею, яка не занадто домінує, як в першій версії Камра, ноти праліне, ванілі, бобів тонка, тобто в нього гарна текстура, він більш вечірній, огортуючий, теплий, зігріваючий аромат, як чашка пряної кави, яка тримається годинами і звучить дуже потужно, тому я б його порадила саме на вихід, особливо увечері, бо він дуже-дуже шлейфовий. Якщо ви любите каву, спеції і шукаєте дуже затишний вечірній аромат, то я впевнена, він вам може сподобатися. А якщо ви зацікавлені в парфумі на кожен день і шукаєте щось легке, ненав'язливе, то я хочу порадити вам Earl Grey від бренду Fantasy Community Perfumes. Не знаю, чи ви про нього чули, це дуже бюджетна парфумерія, і в них є аромати, які начебто натхненні популярними і трендовими парфумами, але водночас і оригінальні версії в них також присутні, і це для мене дуже елегантний, свіжий аромат. Якщо ви фанати чаю, як я, то він вам сподобається, бо тут є поєднання бергамоту з ароматичними нотами і чорним чаєм, тобто це не начебто чайна церемонія у флаконі. Дуже мені подобається тим, що він неймовірно універсальний, легкий, освіжаючий, тримається не увесь день, але декілька годин точно. Його можна наносити протягом дня або поєднувати з іншими ароматами. Це для тих, хто не любить занадто солодкі або відверті аромати, і ви хочете щось, начебто ваша шкіра, але краще. Якщо ви шукаєте щось в цьому стилі, я його вам точно раджу. А якщо ви полюбляєте пудрові аромати, як я, нещодавно я відкрила для себе новинку від бренду Tesori d'Orient під назвою Ikigai, і це, напевно, найбюджетніший варіант у сьогоднішньому списку, який доступний у нас в Drugstores. Як це буде українською? Скажіть мені, щоб я знала на майбутнє. І це аромат про персик, квіти, ніжний мускус і легкі деревинні ноти. Тут є моя улюблена конвалія, про яку я нещодавно розповідала вам в добірці з парфумів, в яких домінує ця, ну, колись популярна, зараз не дуже, але одна з моїх найулюбленіших нот. Тож, якщо ще не бачили, обов'язково перегляньте після перегляду цього відео, але я вам хочу сказати, що це той аромат, який мене дуже позитивно вразив, не було тестеру в магазині, тож я купила всліпу, бо мені подобається флакон, його дизайн і ноти в нього дуже такі привабливі. Що хочу сказати, ну, мені сподобалося неймовірно, бо це кремовий, пудровий, але свіжий аромат, який неймовірно компліментарний. Я його носила декілька разів і мені кожного разу щось приємне про нього казали чоловіки, тому він такий більш елегантний і насправді дуже схожий на старий добрий Трезор від Lancome. Якщо ви полюбляєте аромати саме в такому стилі, персик, косметичний майже, Як помада, то я впевнена, він вам сподобається. А якщо ви хочете щось більш таке, знаєте, привабливе, то а вже ж гурманські парфуми такі, ну, завжди звертають увагу. А якщо ви не <laughs> наважуєтеся на відверто гурманський парфум з такою майже їстівною складовою, а хочете щось все ж таки більш елегантне, то це аромат Soft від El Rehab, також неймовірно бюджетний, звучить дуже дорого, схожий на аромат Ліра від Xerjoff. Я вже ділилася з вами моїми парфумерними рекомендаціями і альтернативами моєму улюбленому, солодкому, потужному ванільному аромату від Xerjoff Ліра. І ще є такий парфум в Dolce Gabbana зараз під назвою Devotion. Оце той стиль ваніль з карамеллю, цитрусовими нотами і легким пухнастим мускусом, начебто десерт у флаконі, але все ж таки в нього такий м'який, дуже справді ароматичний характер, тобто це не смаколик у флаконі, але тримається гарно, не занадто потужний, тобто якщо ви не хочете занадто важкий аромат, а щось більш легке і піднесене, то я вам його точно раджу. Хоча, якщо ви шукаєте саме такий потужний, інтенсивний аромат, можливо, на якийсь захід, але не хочете переплатити, то я вам раджу аромат від Theodoros Kalotinis під назвою Royal Orchid. Це найдорожчий парфум сьогодні, але він все одно, мені здається, коштує менш ніж 50 євро. І це багатий, глибокий, фруктово-пачулевий аромат, який розкривається журавлиною. Потім є тут нота орхідей, а в базі відчувається пачулі, які, як на мене, звучать завжди дуже дорого, вони трансформують кожен аромат і можуть зробити його набагато дорожчим по звучанню. Тут ще є і нота уду, тобто це справді гарний вибір, якщо ви шукаєте аромати для виходу у світ. Він такий гламурний, дуже звучить потужно і тримається на одязі декілька днів. Тому в нього точно вау-ефект, я вам раджу 100% його спробувати. Ну і на сьогодні це все. Я сподіваюся, що це відео з розкішних, але дуже недорогих парфумів, які коштують набагато менше, ніж вони звучать, вам сподобалося. Напишіть, будь ласка, що зацікавило. Якщо залишилися питання, мені буде дуже цікаво з вами поспілкуватися. Будь ласка, залишайте запити по наступним відео, який контент вам хочеться побачити у коментарях, пишіть і не забувайте ставити лайки, підписуйтеся на мій канал, слідкуйте у соціальних мережах. Якщо хочете парфуми, то купуйте їх з моїми знижками, але найголовніше – це донатити на ЗСУ. Тримайтеся, залишайтеся в позитиві, наскільки це можливо. Я сьогодні взагалі вирішила не дивитися YouTube, жодні відео, бо в мене там завжди програма, а сьогодні я трішки так вирішила приземлитися і сфокусуватися на побуті. Тож, можливо, це для мене такий спосіб трішечки зібратися з думками. І я вам бажаю спокою, всього найкращого. Побачимося в наступному відео. Слава Україні! Па-па!